Вітаю! Сьогодні у мене відео про новий аромат від ELIZABETH ARDEN з фісташками. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Аромат називається Green Tea ELIZABETH ARDEN Pistachio Crunch. Ось така у мене штучка. п'ятдесят мілілітрів, бо коли я купляла цей аромат, на жаль, не було, не було ароматів по сто мілілітрів. Я люблю дуже-дуже оці великі пляшки по сто мілілітрів у ELIZABETH ARDEN. І як тільки цей аромат мені прийшов, я його розпакувала, я, я його декілька днів вже поносила, я побачила, що ось зараз можна купити і великі пляшки по сто мілілітрів. Ну, у мене вже маленька. Так що вже як, як є. Так, що хочу сказати, і це дуже важливо. Я прочитала на фрагрантиці, що деякі люди його порівнюють з ароматом від Каялі, який називається Yum Pistachio Gelato. У мене він є. Ось він у мене такий невеличкий аромат. Я вас запів... запевняю, що це він. Колір не той, а... але, знаєте, просто з часом він трішки змінився. А так цей той аромат Yum Pistachio Gelato, скільки тут? тридцять три. Так. Я не буду порівнювати цей аромат і цей аромат, бо вони різні. Це більш гурманський аромат, це більш солодкий аромат. Вони прям різні, ці аромати. Я тестувала паралельно аромати фісташкові, і ні, ні, немає в них нічого спільного. Також я не буду цей аромат порівнювати з класичним ароматом від ELIZABETH ARDEN зеленим чаєм, тому що у піраміді у них і там, і там, якщо ми просто порівняємо, у них тільки два компонента спільних. Тобто це все ж таки різні аромати. Немає просто сенсу порівнювати ці аромати. Так, що у нас за піраміда в цьому ароматі? В цьому ароматі є у нас зелений чай, фісташки, бергамот, ем, трояндова вода, магнолія, геліотроп, ем, амбра та ем, ваніль. І мені цей аромат дуже подобається. Я хочу сказати, що я та людина, якій дуже подобається лінія ELIZABETH ARDEN «Зелений чай» і, наприклад, Жан-Поль Готьє «Скандал» і Класік. Тобто, коли йдеться про ці три лінії, я можу, ну, трішечки, трішечки бути не, ну, ви знаєте, на боці якраз цих ароматів. Але це не значить, що кожен аромат, який виходить від цих брендів, в цих лініях, мені подобається. Наприклад, в зеленому чаї від Elizabeth Arden є два аромати, які мені не подобаються. Це з лавандою аромат і аромат з мімозою, вони мені не подобаються. І також є декілька ароматів, які мені, ну, не про що вони мені не сказали. Не можу сказати, що, що вони мені не подобаються, але і, і, і не можу сказати, що вони мені подобаються. Ну так от, знаєте, просто все так прямо. Не, не так, не ні. Отак. Тобто, е, коли мені подобається аромат, то він мені прям подобається. І цей мені прям сподобався. Що в ньому класного в цьому ароматі? Перший пшик ви робите цього аромату, ось такий пшик, то... Ох, класний. І ем, перші десь десять-п'ятнадцять секунд цього аромату, і у вас таке враження, що це зелений чай. Це просто зелений чай арденовський. Але я вас е, запевняю, що десять-п'ятнадцять секунд, не більше, проходить. І ви розумієте, що оця зеленість зеленого чая, оце цитрус зеленого чаю, який тут є, тут все це є. Вони якось стають такими, знаєте, прозорими. І приходить, приходить фісташки, приходить е, я, якась така, знаєте, вершковість. Вершковість фісташків. Е, і солодкість. Цей аромат ніколи не стає суперсолодким. Тут є ваніль, але він ніколи не стає суперсолодким гурманським ароматом. Цей аромат не уходить в гурманіку. Незважаючи на те, що якщо ви дивилися, якщо ви не дивилися, то подивіться. Якщо ви дивилися, то ви пам'ятаєте, що реклама цього аромату якраз там йдеться про макарун, е, ось про це е, така солодка, солодке таке кругле тістечко. І там більш йдеться не як про фісташки-фісташки, а як оцей макарун зі смаком фісташок. Більш-менш. Е, так ось, цей аромат, незважаючи на цю рекламу, він все ж таки не стає гурманським. І це мені дуже подобається в цьому ароматі. Прям, ну, прям дуже, дуже класно. Тому що цей аромат, як на мене, він може сподобатися і тим людям, як я, які дуже люблять фісташку. Я люблю фісташку як фісташку, і також я люблю фісташку як ароматну е, композицію. І ем, фісташку я люблю і, і дуже інтенсивно, і також таку прозору, як тут. Тобто сам аромат прозорий, але фісташку тут відчувається завжди. Тобто тут просто фісташки різних е, е, м, люблю фісташки різних, як би так сказати, інтенсивностей. І саме через це я думаю, що цей аромат дуже сподобається тим, хто вже любить фісташку. Бо якщо ви любите фісташку, ви будете любити і більш інтенсивні аромати, і менш інтенсивні. І якщо ви любите фісташку, і якщо ви не любите фісташку, якщо ви не знаєте, чи ви її любите, якщо ви просто тільки хочете до неї підійти і зрозуміти, чи це ваше, чи це, чи це не ваше, цей аромат, як на мене, він просто супер. Він просто супер, бо ви відчуваєте, що тут є фісташка. Якщо хоч раз ви її бачили, ви її нюхали, ви її їли, то ви знаєте, як вона пахне, що в неї є класний запах. Ось. І цей аромат, він чим дуже мені ще подобається, що е, він буде класно для тих людей, хто хоче зрозуміти, подобається, не подобається. Тобто тут оцей зелений чай, але фісташка тут відчувається. І ви знаєте, що це вона. Ви її відокремлюєте від цього аромату ELIZABETH ARDEN, її прям чути, і ви зрозумієте завдяки цьому аромату, чи вам потрібно взагалі купувати фісташкові аромати, чи ні. Тому що цей аромат, він недорогий, і е, це саме, саме те, що потрібно для того, щоб зрозуміти, чи це ваша нота, чи це не ваша нота. Так, зелений чай, база зеленого чаю тут у вас буде завжди. Тут е, уяв, уявіть собі цей аромат, е, якось база класичного зеленого чаю, яка є завжди, завжди вона є з вами, плюс така віршковість е, від, від фісташок. Але це все прозоре, це все класне, прозоре, тобто на літо, навіть на спекотне літо, вам це буде просто-просто супер. Ось, так що я, насправді, вам хочу сказати, що я у захваті від цього аромату. Він мені дуже сподобався. І єдине, що жалкую, що я не, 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 не почекала ще більше і не взяла собі флакон більший. Ну, що ж робити? Е, про стійкість, бо я знаю, що хтось завжди буде запитувати, стійкість, чи стійкий, чи ні. Люди, для мене стійкість – це не головний, не головний аспект е, ніколи. Але знаю, що людям це цікаво. Багато разів я вам казала, що для мене і на мені аромати ELIZABETH ARDEN не стійкі. І цей аромат – це не виключення. Він теж не стійкий. Ну, дві години. Дві години на вас цей аромат буде. До речі, якраз от нестійкість цього аромату – це є одна з, з того, чому я купую завжди великі пляшки, щоб обліватися цим ароматом і, і щоб він був більш а, стійкий. Тому стійкість тут дві години з вами цей аромат сто відсотків буде, потім потрібно буде його оновлювати. Ось, а так я не можу вам більше нічого сказати, крім того, що аромат класний, дуже-дуже від нього позитивні враження. Тому, якщо ви його чекаєте, напишіть мені, будь ласка, чи ви його вже купили, чи ви тестували, як він вам. Мені він сподобався дуже-дуже-дуже. Я вам дякую за вашу увагу. З вами ми побачимось наступної неділі. Я вам бажаю доброго дня, доброго вечора. Па-па!